Шалом, це Славко. Як ви розумієте, я мовчу того, що наборні рукояті оце і повільніші, і дорожчі, і трудомісткіші. Щодо дерева, щодо присадки, щодо кольорової гами. Ну, за кольорову гаму я спокійний. Ася обіцяє якусь імпресивну таку не шахматку. А тепер поговоримо за єдину цікаву подію для Асі цього дня. Каже, хто буде наступним вольцем? Розумієте, от вона відпочила, прокинулась, прямо скажем, і зразу, каже, питає, ну, зразу після судороги в стопах, каже, а хто буде наступним вольцем? За судорогу в стопах значно простіше, треба здати аналіз на електроліти. А от на наступного вольця, що якщо буде Віткоф, то хто буде наступним Віткофем і як все це пов'язати з Вонсом? Я вам поясню тільки категоріями Лафонтена, Крилова, Глібова. Все це можна пояснити. Це якщо би от Мартишка замість того, щоб приписувати собі нові окуляри, а ще краще зробити собі операцію від катаракти, правильно? Вона зайнялася би составлением квартета. От ви розумієте, ця ситуація, отак як Мартишка, ну, власне, Трамп, займається составлением квартета з усіх цих вольців, Вітькофів і Вонсів. Ви розумієте, що, по-перше, з Вонсів, Вітькофів і Вольців ніякого квартету, крім того, що ми бачимо, не буде. Хоча Вонс правильно сказав, що сто днів будемо рішати, і мені це подобається. Бо сто днів дають нам надію на дев'яте травня, власне, ви розумієте. А по-друге, що цей квартет все одно складає, вибачте на слові, руда мавпа. То який сенс цим всім перейматися? Краще ви думаєте, між іншим, це от ароматне дерево, не я його, я розкажу вам історію цього ароматного дерева, яке я досі не можу встановити його давню українську історію, скільки століть воно прибуло на українській землі, а потім його вкрали реставратори, а потім його подарували, а потім подарували мені. І я замість того, щоб пустити його на вервиці, благоуханне таке, ну, світська людина, вирішив потроху додавати його до руків'їв моїх ножів-паломників. Ну от, власне, єдине, що мене буде цікавить ближчої ночі, як уже пролетять шахеди, я спокійно ляжу. Вчора вони пролітали надзвичайно близько, і я скажу, що от кулемет би не завадив.
Бо я скажу, що шахеди я чую, а кулемети ні. І це мене непокоїть, власне. А потім ми засинаємо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Хочу вам оповісти за цікавий фільм один, за цікаве рішення кольорової гами, декорацій і новий образ доби Наполеона. Може, завтра вам оповім. Раджу вам почати його дивитися, бо, по-перше, вони вже не виглядають ряженими, а по-друге, дійсно ж всі, всі ж оці ківіра, вони ж дійсно в цератових були чохлах і темні шинелі, і, власне, кольорова гама консульства і імперії була трохи іншою. І я от вперше побачив, ясно, що це фентезі історичне, але це цікаве фентезі. Ми з вами за нього ще поговоримо, а хто здогадається, за яке йдеться, той молодець і розумник. І недармо дивився наші засобі передачі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Все.
Будем вам вдячны.
Да.